Здоров'я нашого організму в повній мірі залежить від того, як ми про нього піклуємося, чим ми його оздоровлюємо, які продукти в нього потрапляють. Нирки – один з найважливіших органів людини, який виконує цілий ряд життєво важливих функцій. Для покращення здоров'я нирок рекомендовано користуватися рослинними препаратами, які не будуть надавати шкоди і побічних дій іншим органам. Нирки кожного дня очищують нашу кров від продуктів життєдіяльності. Постійно отримуючи навантаження, вони піддаються різним патологіям, які виникають при переохолодженні, понадмірним вживанням спиртного, інфекціям, нестачі належного відпочинку. Для надійного захисту нирок представляємо вам підсилену біодобавку Нефрофлор від компанії New Life. Активні компоненти дієтичної добавки складаються з натуральних екстрактів толокнянки, журавлини, гортензії деревовидної та ромашки. Покращують вони роботу нирок і сечовивідних шляхів, мають протизапальну та сечовивідну властивості. Нефрофлор від New Life – це здоров'я ваших нирок. Використовуючи добавку профілактично або в лікувальних цілях, ви забезпечите собі відмінну роботу основного фільтру вашого організму. В складі препарату є 4 екстракти – толокнянки, журавлини, гортензії корня деревовидної та ромашки. Складові препарату Нефрофлор є чудовими натуральними продуктами для здоров'я. Толокнянки екстракт допомагає очистити організм, надаючи діуретичну та антисептичну дії, бореться з різними запальними процесами, починаючи від кон'юнктивіту і закінчуючи циститом і уретритом. Органічні кислоти, що входять до складу толокнянки, борються з бактеріями, гальмують розвиток онкологічних захворювань і надають омолоджуючий ефект цьому екстракту. Журавлиний екстракт є своєрідним антибіотиком природного походження. Він має властивість зменшувати хворобливі запальні процеси і налагоджувати роботу всієї сечостатевої системи. Журавлина сприяє виведенню піщаних і кам'яних відкладень, токсинів, шлаків, підвищенню стійкості стінок сечового міхура до інфекцій і зменшенню активності запальних процесів.
Гортензії древовидної коріння екстракт сприяє нормалізації водно-сольового обміну і виведенню з організму сечової кислоти, перешкоджає відкладенню сольових кристалів в суглобах і сечовивідних шляхах, пригнічує розмноження патогенних бактерій, що викликають захворювання сечовидільної системи. Ромашки екстракт має протизапальну та спазмолітичну властивості, прискорює регенерацію тканин, виявляє протинабрякову і протиалергічну дії, ефективний при запаленнях сечостатевої системи. Компанія New Life подбала про здоров'я ваших нирок. Використовуючи препарати для профілактики та оздоровлення, ваш організм вам завжди буде дякувати. Використовуючи рослинну продукцію від New Life, ваші нирки завжди будуть здоровими. Замовлення можна зробити по телефону або ж у моєму інтернет-магазині.